Ти гігантський.
Ні, ми зайшли в дві тисячі вісім на мій приватний сервер. Поставили тут ліжко.
Можете зайти, Назар, кинеш вподобайку.
Блок Бога. Закрилися дошкою і заспавнили двадцять один блок дві тисячі вісім і п'ятдесят простих. І ми пробуємо вбити. Подивіться! Боже, скільки їх! Відійди, Максим.
Я дійшов.
Я не можу... Друзі, я не можу похилитись.
Назар, пока я не
Не надо.
Надо, реально.
А я присів чи ні?
Ні.
Як? Вот. Не треба. Подивися наверх.
Ой, о.
Я заспавню ще одних там великих. Їх буде чотирнадцять. Десять очків. О! Тут і маленькі. Боже!
Я зараз пішли до хати.
Ні, а. Ей! Хилитись дай! Йо, воно зробить. А,
Я як хати.
я не знаю, через стінку. А подивись наверх! Не там мільйон!
Я нічого не знаю, я відкриваю ту дошку.
Та ну!
Я реально так.
Не треба. Ух! Друзі, напишіть, що ви цього не робили. Де такого заспав?
Поставити лайк.
Друзі, я заспавню сорок два інопланетянина.
Якщо ви не поставите,
А! Друзі, я заспавню.
то буде двадцять п'ять мільйонів.
Ай!
Ми знімемо відео.
Не знаю, тисячу лайків. І напи- на- наберіть сто лайків і напишіть в коментарях, Чи продовжувати нам знову виживання дві тисячі вісім. Отаке.
Це буде довго, це буде довго. Але ми не будемо тако. Ми бу- у нас буде переміщення. Ми будемо перелазити. Іншу сторону. Той.
Ми будемо по підвалу перелазити. О!
Але ні, це
Інопланетянини.
Так.
Фредік гігантський червоний.
Я хочу відкрити. От мені просто ця кнопочка солоденька.
Е, Друзі, мене дуже ла.
Мене викинуло. Мене взагалі викинуло.
Зайди по мені. В мене все зависло.
Я не можу. Зроби так, щоб я міг.
Я теж не можу. До нас інопланетянин заліз в коробку. А!
Та мене просто викидує.
Та бо я занадто багато наспавнив. Друзі, подивіться. Ось інопланетянин в коробці.
Чекай, а ну прибери половину, дай я заспавнюсь нормально.
Мене теж викинуло. Друзі, не вишвирнуло. Я заходжу, заходи по мені. Але пробуємо все. Друзі, зараз ми будемо робити з підвалом переход. Пі- Заходи. Блін!
Давай зараз зробимо з підвалом. Та мене, та мене так само не викидує.
У мене загрузка. Та блін, воно взагалі з Роблоксу викидує, у мене телефон помер.
А, а воно мені не пускає два рази, а потім пускає і потім мене викидує.
У мене безкінечний ваг.
На третій раз мене просто викидує.
Ура! Я зайшов! Та блін! Коротше, друзі, всім па-па.